Всім привіт! І ви на каналі Hello Pola. Сьогодні в нас челендж. Я не знаю, що це за челендж, тому що це підготувала мама. Мама зараз вам все розповість.
Челендж дуже простий. Ми загадуємо одна одній слова, якісь предмети, що-небудь. І в нас є п'ять секунд, щоб це намалювати. Хто вкладається в п'ять секунд, малює хоч щось приблизно схоже, той отримує бал.
А якщо хтось намалював щось геть не схоже, то не отримує?
Той не отримує бал.
Ага.
І хто виграв, той отримує солодкий презент. А хто програв, їсть лимон на камеру.
А.
І хто перший загадує?
Ем, ти.
Я? Добре. Намалюй котика.
Ладно, раз, два, три.
Три секунди. П'ять, стоп. Шесть навіть уже. Я про... О, ну, блін. Похоже, ні? Я не знаю, тільки очі не встигла домалювати.
Ну, да. Ну, ну, мам, набагато ем, рюкзаках, там, піналах такі котики без глаз. Ну, похоже.
Зараховувати цього котика? А ну, як думаєте, пишіть в коментах, зараховувати такого котика чи не зараховувати такого котика.
Ну, я не встигла. Ну, мам.
Зараз побачимо, як в мене буде получатися. Поки що тобі зараховуємо, добре. Давай.
Давай, давай. Так, дивіться, я, я.
Що я маю намалювати?
Амі, давай. М, трохи складніше. Добре?
Чого?
Мороженое.
Морозиво? Добре, я готова.
Один, два, три.
Я намалювала.
Все. Дуже все, мам, тобі.
Покажи, покажи, скільки секунд.
Ось скільки і ем, мамі зараховується, бо дуже схоже.
Ти теж молодець. Я тобі загадую намалювати бантик.
О, ладно. Раз.
Раз, два, поїхали. Три, чотири, стоп. О, клас! Добре, ну це сто відсотків зараховується. Дивіться, який гарний бантик. Намальований за п'ять секунд. Молодець. Два, один. Добре.
Е, да. Два, один, два, один, два, один. Так, намалюємо вухо.
Ти поки...
Давайте.
Вухо!
Да. Давайте. Раз, два, три.
Все? О.
За три секунди.
Похоже?
М.
Мені здається, що схоже на вухо.
Ну, сережкой?
Ну-ка.
Я, е, ну, зараховуємо.
Ну, дуже класно.
Бо за п'ять секунд я б не намалювала так, поэтому зараховую. Мам, ти намалювала за три секунди.
Тобі я загадую намалювати око.
Ладно. Раз, два, три.
Два, три. Поїхали.
Два, три, чотири, п'ять.
Все.
Супер! Дивіться. Чотири секунди таке око вийшло у Поліни. Дуже гарно. Молодець.
Зараховується?
Зарахується, у нас уже що, три-три виходить?
Да. Я тобі загадую.
Так, давай.
Намалюю. Собачку, ну не цілу, а тільки морду.
Добре. О, давай.
Давайте стоп.
Давай.
Стоп, ще намалюю.
Я готова.
Л- Один, два, три. Ой. Стоп, мам, заново, заново я не все. Один, два, три.
Все.
За чотири секунди. Я залічуємо. Я думаю, що це можна засчитати, тому що дуже гарна собака за чотири секунди.
Гарно? Схоже на собаку.
Тоже.
Добре, тепер ти, я тобі загадую. Так, пожи, я записую. Мені чотири, в тебе поки що три.
Угу. Ну, сейчас може тоже буде чотири.
Намалюй подарок. Подаруночок. Подаруночок намалюй.
М, Ладно, давай раз, два, три.
Поїхали. Два, три.
Все.
А бантик.
А.
Це більш схоже на кубик Рубіка.
А. Ну, Вантик не съел, я думала.
Б, б... Хтось буде їсти лимон.
Ну и что?
Ти любиш лимон?
Да. Намалюй-ка бутилку, ну необычну, а з тої, в яку я в школу водю.
Поїльник?
Да, поильник. Раз, два, три.
Поїльник це...
Три.
Це взагалі важке завдання, і мені кажеться, я справилась.
Все.
Хоча...
П'ять секунд. Е, я б не поняла, що це бутилка. Мам, це, це похоже на, уви... на умивальник високий, а тут вода крутиться. Не засчитываем.
Ти малюєш зайця в такому випадку.
Ладно. Раз.
І поїхали. Два, три, чотири, п'ять. Стоп. Блін, ну ладно. Молодець. Так, чотири чотири. Добре, давай оста- остання гра.
Угу. Остатній раунд. Так, давай, я хочу, щоб ти намалювала, намалювала, намалювала. Намалюй-ка телефон.
Добре, давай, я готова.
Раз, два, три.
Короче,
Стоп. Мама. Засчитую.
я знаю. Я думаю...
Засчитую. Не, мам, я тобі засчитаю. Я засчитую, потому что мобилка це телефон. Це схоже на мобілку. Мама виграла. Мама виграла.
Я виграла?
Да. Я им...
То що? Ти їсиш лимон?
Да.
Зараз несу наші нагороди.
Иди. Иди.
Вона.
Це для вас, ось для Поліни такий лимончик. Апетитний, ні? Він без цукру, все дуже корисно і натурально. Так що, а я маю тут різні смаколики.
То йде до
Це моє.
Бог ти мой. Бог ти мой. І що, хто виграв по вашій думці? Я чи мама? Ну а кому сподобалось це відео, ставте лайки і всім пока-пока!